Всім привіт! Сьогодні покажу, як вдома можна приготувати розпушувач, який обійдеться вам в рази дешевше, ніж магазинний. І одразу хочу сказати, що працює він нічим не гірше. Я вже давно використовую такий розпушувач у своїй випічці, і якістю його я більш ніж задоволена. Якщо зацікавило, тоді це відео для вас. Готуємо. Нам знадобиться лише кукурудзяний крохмаль чотири столові ложки, дві столові ложки соди та одна столова ложка лимонної кислоти. Перше, що необхідно зробити, це подрібнити лимонну кислоту, так як вона доволі крупна порівняно з содою та крохмалем. Це допоможе всім інгредієнтам розподілитись рівномірно. Для цього можна скористатись кавомолкою, якщо маєте, або, як варіант, взяти дерев'яну дощечку, покласти на неї лист пергаменту та скласти його навпіл. Висипати по центру лимонну кислоту, накрити пергаментом і за допомогою звичайної качалки для тіста подрібнити її в дрібну крихту. Гарно розтираємо, поки лимонна кислота не перетвориться в дрібний порошок. Приблизно ось так. Ще, як варіант, можна взяти ступку, якщо у вас є. Пересипаємо сюди лимонну кислоту та розтираємо до порошкоподібного стану. Я зазвичай перетираю саме так, дуже швидко, зручно, і це такий своєрідний релакс для мене. І за лічені хвилини виходить ось така дрібна пудра. Тепер вона точно не осяде на дні банки. Тепер справа за малим. Беремо чисту суху банку та висипаємо сюди крохмаль. Можна взяти крохмаль з борошном в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят, тобто дві столові ложки борошна і дві столові ложки крохмалю. Завдяки крохмалю розпушувач буде довше зберігатись. Далі всипаємо соду дві столові ложки та перетерту в порошок лимонну кислоту. Накриваємо банку кришкою і струшуємо, щоб всі інгредієнти рівномірно розподілились між собою. Ось і вся магія. За декілька хвилин вашого часу ви маєте розпушувач для тіста нічим не гірше за магазинний, але коштує він в рази дешевше. І навіть якщо хтось стверджує, що вдома зробити розпушувач не можна, запевняю вас, що це не так. Почитайте склад на упаковці розпушувача, там все те саме – борошно, крохмаль, сода і кислота, ну плюс ще деякі шкідливі компоненти. До речі, більшість рецептів у мене на каналі приготовані саме з цим розпушувачем, тому я з впевненістю можу сказати, що він на сто відсотків працює. Але випікати з ним краще одразу після замішування, так як працювати він починає одразу, на відміну від магазинного. Зберігати такий розпушувач потрібно в закритій сухій банці не більше трьох місяців. Вихід готового продукту сто грамів, але при необхідності ви завжди можете збільшити кількість інгредієнтів. Готуйте з душею та любов'ю. До зустрічі!